Дівчатка, усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами невеличким замовленням від компанії LIVESTA. Цього разу я замовлення чекала з нетерпінням, дуже чекала його, тому що в новому каталозі компанія нам представила дуже багато ароматів нових, які є аналогами відомих брендів. Тут є і аромати унісекс, і чоловічі аромати, і також жіночі. А ще, як відкрився каталог, компанія дала додаткову акцію. При замовленні двох парфумів, третій ми отримували подарунок. Подарунок компанія вкладала на свій вибір, тому ми не знали, який подарунок ми отримаємо. У мене дівчатка замовили два аромати. Один аромат був ось таким, під номером, вони йдуть всі по номерах, під номером 11. Це аромат відомого бренду від Tom Ford Lost Cherry. Я думаю, всі ви знаєте, що це за аромат. У мене він є в наявності, тому я взяла його, щоб показати вам для порівняння. Аромат дуже класний, я його дуже полюбляю. Дуже класний аромат. І так як я його протестувала, він дуже схожий з оригіналом. 99% схожості. Ось Tom Ford Lost Cherry, оригінал. І ось від компанії LIVESTA. Подивіться, яка класна, шикарна упаковка. На ній зображений лев, золотий лев. Ось. Зараз подивимося сам флакон. Цей відкривати не буду, так як замовила в мене його клієнтка для себе. А покажу вам свій. От. Бо при замовленні двох ароматів, третім я обрала в подарунок саме аналог на Tom Ford Lost Cherry. Ось. Флакон дуже шикарний, дуже шикарний флакон, пакування. Ну і, звісно, сам аромат. Він дуже схожий з оригіналом. Тому, хто полюбляє аромат Tom Ford Lost Cherry, раджу спробувати. Спробуйте, дівчатка, дуже класний. Так, це в мене був один аромат в замовленні. І другий аромат.
Який в мене замовили, це був аромат. Зараз, зараз я нагадаю, під яким номером. Ні, ось цей в мене був аромат під замовлення. Аромат під номером 99. Це аналог відомого бренду від Lancome. Ось він вам покажу. Він в мене є в наявності, тому показую вам, як виглядає флакон оригінал. От. І як виглядає флакончик от упакування від Лівести. Так, це було в мене таких два аромати. Третій я обрала, я вже вам показала в подарунок. Також Tom Ford Lost Cherry. А четвертий аромат я взяла під номером 41 по акції. Це жіночий аромат. Жіночий, і це аналог відомого бренда від Mugler. У мене також він є в оригінальному флаконі, тому показую вам. І я вже спробувала його, протестувала. Дуже схожий, дуже схожий з оригіналом. Знаєте, є невеличка різниця, він навіть сильніший, більш різкіший, ніж цей у мене оригінал. Тому що у мене йде оригінал в туалетній водичці, а від Лівести парфум йде іменно парфумована вода. Тому мені здається, що він більш насиченіший. Ось такі от. Цей аромат мені обійшовся по ціні 250 гривень, так як в нас в каталозі був, не в каталозі, а поза каталогом на сайті була представлена акція. При замовленні на 30 балів ми мали право вибрати з переліку один подарунок зі знижкою мінус 65%. Тому ось мій вибір впав саме на цей парфум. Аналог відомого бренду від Mugler. Дуже хотілося спробувати, чи дійсно компанія Каже, що вони схожі з оригіналом, чи дійсно вони схожі. Ось такий от був цей мій четвертий парфум. І що було ще в моєму замовленні? Це також подаруночок. От він йшов от в такій коробочці. Це набір кремчиків для обличчя день і ніч в об'ємі по 30 мл. Цей набір я взяла за 65 гривень по стартовій програмі. Я проходжу стартову програму, так як я недавно зареєструвалася в компанії. Тому от я мала можливість вибрати такий подарунок для себе. Подарунки там також були на вибір. Хотіла показати, скільки цей кремчик коштує в каталозі. Ось, в каталозі його вартість 249 гривень, мені він обійшовся за 65 гривень. Буду пробувати. Я не користувалася ще кремчиками для обличчя від Лівести, тому буду пробувати і вже тоді більш докладніше вам розповім, сподобались мені чи не сподобались. Але я думаю, що сподобаються, бо компанії LIVESTA нам представлені продукти турецькі, польські продукти. В принципі, якість непогана. Думаю, мені сподобається. Ось такі от кремчики. І ще в мене був в замовленні ось такий от спрейчик. Я от також його хотіла вам показати в каталозі. В каталозі його вартість 339 гривень. Але на даний момент також на сайті була акція. Вона зараз вже не діє. За кожних 10 балів можна було вибрати продукти по спецціні. Тому в мене мій вибір зупинився ось на такому от спрейчику. Я не користувалася ще такими спреями від Лівести, але теж чула від дівчаток, що вони є аналогами бренду Victoria's Secret. Цей спрейчик я вибрала по опису. Мені сподобались нотки. Якщо там зараз, солодкі нотки по опису: кокос, папая, фіалка, тубероза, жасмин, мускус, деревина. Ну, буду пробувати і вже більш детальніше вам розповім. Ароматів, спреїв оцих в компанії теж дуже великий вибір. Об'єм тут 250 мл.
Ось таке от моє замовлення. І ще в мене в замовленні був один продукт, який я покажу вам в каталозі, тому що вже не маю його показати, так як я його замовляла для сина. І коли я його отримала на пошті, я його одразу віддала. Так, де ж то наш продукт? Не поробила закладочки і тепер витрачаю час і свій, і ваш. Не можу знайти. Третім продуктом, не третім, а останнім продуктом в моєму замовленні це була сироватка по догляду за бородою. Син в мене таким користується. Ось, знайшла. От така от сироватка. Я її вже віддала, тому не можу вам показати. Вартість цієї сиворотки в каталозі 399 гривень. Хоча я її також брала по спецціні, так як і ще одна акція, яка була представлена на сайті, це знижка за бали. За кожні 5 балів там нараховувались гривні, і в мене було 160 гривень. Я могла обрати будь-який продукт з каталогу на цю суму. Тому я вибрала ось цей продукт. Тому він мені обійшовся, звісно, дешевше. Врахувалася наша знижка, каталожна, і плюс ще мінус 170 гривень тих, що було в мене за бали. Ось таке от невеличке було моє замовлення, якого я дуже чекала. І ще мені компанія поклала ось такий от новий каталог. Новорічний драйв. Ось таке от замовлення. Дякую усім, дівчатка. Гарного вечора. До зустрічі!